Привіт, на майданчику Морті, і сьогодні буде чергове відео для починаючих знімак. У мене є невеличкий пул речей, десь простих, десь супер неочевидних, про які я вже давно хотів тобі розповісти, але ні одна з них не тягне на повноцінний відос. Тож сьогодні я зберу все це докупи і розкажу тобі, що стане в нагоді, якщо ти вирішив заробляти гроші на зйомці. Коротше, погнали, буде цікаво. А перед початком треба відправити промені добра і любові усім моїм спонсорам канала, а особливо подяку висловити Джеремі Піту, Євгенію Богданцю, А-Радіо, Сан Медіа Груп, Євгенію Гриценко і Марині Жук. До речі, дехто з моїх спонсорів писав, мовляв, вибач, що підписався тільки на перший рівень. Хлопці і дівчата, давайте чесно. У мене спонсорство на Ютубі – це не про заробіток грошей. Щоб це ним стало, треба, щоб вас були сотні, якщо не тисячі. Тож не парьтесь, для мене це в першу чергу показник вашої підтримки, фідбеку та того, що я роблю все правильно і щось корисне, якщо ви в такий час вирішили мене підтримати фінансово. Тож я всіх вас люблю і ціную, а для тих, хто хоче мене почати підтримувати, посилання буде в описі. Так, дивись, структура відео буде трошки кульгати, тож я тобі вкрай рекомендую користуватися мітками на таймліні, якщо ти хочеш подивитись про щось конкретне. Спеціально для тебе їх, до речі, і прописую. Відос більше для знімак, але якщо ти блогер, тут буде теж декілька корисних речей, про що я обов'язково згадаю, обговорюючи ту чи іншу приблуду. Почнемо з його величності тейпа. Це просто must-have штука для всіх і, можливо, звучить банально, але я стикаюсь з тим, що новачки не розуміють, в чому різниця між тейпом, скотчем, малярним скотчем, армованим скотчем і ізолентою. Почнемо з того, що американці називають це gaff tape, тому що один з перекладів слова tape – це звичайний скотч, тому йде уточнення gaff від слова gaffer. Це художник по світлу, якщо ти не в курсі. Штука ця не дешева, як ти можеш бачити. В цілому, в залежності від виробника, розміру, довжини і деяких функцій, типу двостороннього тейпа, ціни можуть скакати від п'ятисот до тисячі гривень за штуку. Новачки, які це бачать, ідуть в Епіцентр і купують в кращому випадку армований скотч, бо come on, я що, лох платити по сімсот гривень, коли можна взяти те саме, але за сто п'ятдесят чи двісті. Та проблема в тому, що це не те саме. Давай якраз таки і поговоримо, що може ця штука і в чому взагалі різниця між іншими видами скотчу. Перше, тейп майже не залишає слідів на поверхні. Те, що залишається, доволі просто прибирається сухою салфеткою.
Хороший тейп взагалі не залишає жодних слідів. Наприклад, треба тобі затейпити щось до стіни чи шафи в орендованій квартирі, будь ласка. Треба тейп для того, щоб закріпити шнур на орендованій камері, welcome. І при цьому без будь-яких слідів на тому, що ти ліпив. Це також дуже корисно, якщо ти тейпиш щось до телескопічних стійок, тому що якщо ти щось приклеїв, потім зняв скотч і на стійці залишився клей, а ти її звернув, наприклад, поздоровляю, ти розпочав вбивати свої стійки, бо той клей, що вже потрапив усередину, буде неможливо прибрати, і вони почнуть заїдати з кожним разом все сильніше і сильніше. Та в будь-якому випадку треба бути обережним і не забувати прибирати тейп з стійки чи штативу, бо ось тобі як приклад мої ворота. Так як це дешеві стійки, вони досить швидко перестали нормально працювати, їх треба було підкручувати. У мене на це часу не було, і я вирішив, що куплю нові і просто фіксував їх на тейп. Але так як вага на них деколи була доволі велика, то вони під нею просто опускались і стискали тейп. Як бачиш, через це вони усі в клею, що перетворило звичайну процедуру їх розворота просто в якісь богатирські ігри. Тобто тейп вішати на стійку норм, але не допускай його затискання. Друге, це простота в зніманні і відриванні. Знову таки здається смішним, але спробуй наклеїти звичайний скотч на стіл і швидко його відірвати. Ну ось, а тейп знімається за декілька секунд без будь-яких проблем. Та сама історія із відриванням. В той час, коли для скотча тобі потрібні зуби або ніж, тут все відривається вкрай просто. Ще й ось так можна робити. Третє, тейп супер міцний. Щоб його розтягнути, треба бути як мінімум вірастюком. Ось тобі приклад зі звичайним скотчем. Це дає тобі впевненість в тому, що те, що ти на нього затейпив, буде в безпеці. Четверте, тейп стійкий до температури, а старі прилади нагрівались так, що можна було смажити яєшню, та й нові прилади досить непогано гріються, особливо якщо це щось велике. Тому, як ти бачиш, його треба доволі довго смажити відкритим вогнем, щоб пропалити чи пошкодити.
Тож, якщо, скажімо, тобі треба приклеїти фільтр до рефлектора, який нагрівається, кращого варіанту ти не знайдеш. Є, до речі, окремий тейп для дуже низьких температур і дуже високих, тож шукай в магазинах, якщо тобі потрібно. П'яте. Чудово клеїться майже до будь-якої поверхні і дуже добре тримає, що дає йому універсальності. Я думаю, не варто говорити про те, що якщо ти будеш скручувати ним щось, що зламалося, або грипувати щось до стіни, тримати він буде краще, ніж будь-що інше. Звичайно, не варто забувати, що в тебе можуть бути проблеми з певними поверхнями. Наприклад, якщо в тебе стіни фарбували рукожопи, як в мене. Хоча, блін, це я фарбував. То разом із тейпом я відірву ще пів стіни. Те саме стосується й деяких видів шпалер, але тут треба пробувати і перевіряти. У мене, наприклад, є ось такі товсті, і, як ти бачиш, їх можна пошкодити. Коротше, з великою силою приходить велика відповідальність, тож будь обачний і обережний. Шосте, тейп завжди глибоко матовий і не буде відбивати світло тобі у кадр, на відміну від інших видів скотчу. А деколи це дуже важливо, бо часто тейп реально присутній в кадрі. Сьоме, тейп багаторазовий, ти можеш почепити його на стіну, через неділю відірвати і загрипувати щось інше просто на easy. І щоб не бути голословним, ось тут у мене є мітки на підлозі. Я зробив їх півроку тому, ну, власне, по їх стану ти можеш це бачити. Давай відірвемо одну. По-перше, відривається без проблем. Якщо ти колись намагався відірвати старий скотч, думаю, ти знаєш, що там без ножа просто не обійтись. По-друге, ніяких слідів на підлозі. Ось я усе спокійно стер пальцем. По-третє, ось тобі робочий тейп. Так, він не ідеальний і, звісно, буде тримати гірше, ніж свіжий, але просто щоб ти розумів точку приколу. Тепер коротко про те, як ще його використовують в індустрії. Напевно, в сорока відсотках випадків на великих майданчиках це гриповка кабелів до підлоги, щоб наші улюблені актори чи просто неуважні гості на майданчику не перечепились, не звернули собі шию і не розбили дороге обладнання. А якщо тобі здається це смішним, то ти просто ніколи не був на великих майданчиках, де кількість цих кабелів за об'ємом може бути більшою, ніж квадратура самого приміщення. Друге – це мітки для акторів. Звісно, для них є спеціальні, я їх називаю маленькими сендбегами, такі ось міточки, але, як правило, усі використовують тейп, особливо часто для цього беруть тейп різного кольору. Наприклад, Вася синій, Маша червона, і це доволі зручно для акторів, яким не треба запам'ятовувати і шукати їх точки. Це пришвидшує загалом підготовку до дубля. Те саме стосується і точок для штативу чи стійок, на той випадок, якщо ти з якихось причин пересовуєш свій стаф по приміщенню, як це зробив я. Тобі може здатися, що це просто якісь рандомні шматки тейпу, але насправді я все чудово пам'ятаю і розумію. До речі, ще є тейп, що світиться. Це деколи дуже корисно для тих самих акторів, коли ви знімаєте практично в повній темноті.
Також tape використовують для хлопушок, щоб останні жили трошки довше, клеять на них шматочок тейпу і вже на ньому пишуть. Але це більше так, для справки, воно тобі не треба, якщо ти не знімаєш хоча б короткий метр. Тейпом грипують штору і тканину на вікна, щоб зробити блекаут. Дуже часто ти можеш бачити таке в студіях. Ось де Ромчик ставить світло, відео буде за підказкою вгорі, так і було, по краям ми фіксували штори саме на tape, щоб повністю прибрати світло. Часто tape використовують як стікери для пультів, кейсів, для міток реквізиту, мікрофонів і далі за списком. Ну і загалом все, що ти тільки можеш уявити. Як то кажуть, якщо ти не можеш щось відремонтувати чи виправити тейпом, скоріше за все цьому вже нічого не допоможе. Їдемо далі, і на черзі штука, без якої жоден знімака на зйомку не поїде, а саме сендбег. Це, по суті, ось такий ось мішечок, вони бувають різної форми, розміру, з карабінами чи без, але суть завжди одна й та сама. Це просто грузик, який не дає твоїй стійці, сістенду чи штативу перевернутись. Коли ти купуєш сендбег, ти отримуєш лише тканину, далі його треба чимось наповнити. До речі, зверни увагу, на яку вагу розрахован сендбег. Це зазвичай вказано в картці товару, якщо ні, питай у продавця. Але стандарт це десять кілограмів, ще бувають на п'ять і п'ятнадцять, можливо, ще є якісь, але я так глибоко не занурювався. Зазвичай їх наповнюють піском. Ти, звісно, можеш його просто сюди насипати, але тоді ще рекомендую докупити віник, щоб за собою цей пісок підмітати. По-хорошому ти купуєш максимально товсті зіп-пакети і насипаєш туди пісок, і вже його пихаєш до сумки. Раджу купляти зіпи з запасом, бо вони так чи інакше часто рвуться, тож доводиться пересипати. Чи і сам сендбег отримує ось подібні поранення, і знову таки треба пересипати або докуповувати віник. Зазвичай для того, щоб твій c-stand нормально і впевнено стояв, середньою вагою вистачає двох штук, які ти вішаєш на праву і ліву ногу. Таким чином, якщо вага приладу буде велика, чи c-stand буде стояти неправильно і переважуватись в якусь сторону, сендбег не дасть йому завалитись, звичайно, в розумних межах. Принцип простий, якщо двох тобі мало, просто кидаєш на c-stand ще, поки він не буде стояти впевнено. На стійки його зазвичай кидають ось так, бо в них трошки інший принцип роботи. Це були класичні сендбеги, є ще ось такі з карабінами, вони частіше за все використовуються як противага на журавель. Тут для цього є карабін.
І на самому журавлі є для нього отвір. Далі, думаю, варто познайомити тебе з Apple Boxами. І ні, це не новинка від Apple, яку ти пропустив. По суті, це просто коробка. Ти міг часто чути, що на тейпі і Apple Boxах тримається уся кіноіндустрія, і це тільки наполовину жарт. У мене в ролі Apple Box виступають мої кейси, але так роблять тільки бідні люди, тому що комплект тобі буде коштувати від п'яти до десяти тисяч гривень, в залежності від виробника і якості, і це я вже взагалі мовчу про те, що їх беруть по-хорошому від двох до чотирьох комплектів, бо одного в дев'яноста дев'яти відсотках буде замало. І ти не повіриш, але тут немає ніякої магії, їх використовують саме як коробки. Підставити щось, поставити на них актора, чи камеру, чи слайдер, щось підперти, зробити стіл в лісі, е, сісти в кінці кінців, ну і так далі. Але ж в чому фішка, нафіга воно тобі треба, якщо в тебе є умовний стілець, чемодан чи якась коробка? Ну, по-перше, це розмір, який є уніфікованим стандартом у всій індустрії. Тобто, наприклад, так званий half, десятка, буде така сама в Україні і в США, і в будь-якій іншій країні. І ти можеш на це розраховувати і можеш планувати свої зйомки, спираючись на це. Вони всі однакового розміру, відрізняються тільки по висоті, але є Apple Box, які складаються один в одного, наприклад, варіант від Kupo. Там, зрозуміло, розмір буде відрізнятись, бо їм же ж якось треба влізти в один в одного. Я з ними особисто не працював, але ось тобі кумедні назви сторони, на яку треба поставити бокс, які використовують американці.
And they're pretty self-explanatory. So that is called L A, as in the town of L A. Uh, that is referred to as Chicago, and that is referred to as New York.
Чесно кажучи, жодного разу не чув такого на майданчиках, але ну раптом ти поїдеш знімати до Штатів. По-друге, Apple Box доволі міцні і витримують велику вагу. В класичних є всередині ще одна перегородка, тож не бійся на них вставати, а це, як ти розумієш, дуже важливо на майданчику. Ну і по-третє, це просто зручно. В тебе завжди під рукою є інструмент, який можна перетворити просто в будь-що. Особисто я свої кейси регулярно використовую як Apple Box, наприклад, поставити на дві штуки мого оператора, щоб зняти щось швидко зверху. Чи, наприклад, знімаю я на стабі, а мені раптом треба швидка статика. Не буду ж я витрачати десять хвилин на те, щоб зняти все це з стабу, поставити на штатив, а потім знову на стаб. Я просто ставлю чотири кейса один на одного і вуаля, у мене статика. Коротше, як би смішно не було, але це зручно і це дуже важливі штуки. А ще проблему з камерою і статикою можна вирішити другою камерою. Ну, як я тобі лайфхак придумав по загону кіноманівськи. Зазвичай вони зроблені з міцної водостійкої фанери, і по великому рахунку, якщо в тебе рівні руки чи є знайомі, ти можеш зробити їх і сам.
Далі давай трохи поговоримо про залізо. І перша суперважлива штука, якщо ти знімака, це адаптер Butt Plug. Ще його можуть називати Junior to Baby Pin. Коротше, це ось така металева фігня. І вона потрібна для того, щоб поставити твоє світло максимально низько. Ось, наприклад, у мене є голова, мені треба поставити її на підлогу. І як я це маю зробити, якщо навіть сама маленька стійка доволі висока? Я беру сістенд і просто знімаю з нього ноги. А далі просто вставляю в них butt plug і готово. Більш зручної штуки навіть уявити не можу. А особливо це важливо, коли світло важке і велике. Все-таки металеві ноги є металеві ноги. Рятувала мене вже навіть не порахувати скільки разів, тож дуже рекомендую прикупити. Виробник тут не такий важливий, бо це просто тупо шматок заліза. А ще їх використовують для комбостендів, але їх володарі знають це і без мене, а тобі, мій маленький знімака, воно ще не треба. Далі в нас моя улюблена приблуда, яку я також дуже рекомендую кожному знімаці. Це ось такий ось великий клемп. Їх є тонна різних від різних виробників, але принцип роботи тут один і той самий. І ми будемо розглядати його в комплекті з іншими корисними штуками, так що буде таке комбо, так би мовити. Почнемо з того, що це просто велика клешня. В моєму випадку це Manfrotto Super Clamp нуль тридцять п'ять, яка може тримати вагу до п'ятнадцяти кілограмів, що, як ти розумієш, уже доволі прикольно. Відкривається вона від одного і трьох до п'яти і трьох сантиметрів, чого буде цілком достатньо для того, щоб загрипуватись майже до чого завгодно, починаючи від тумби і закінчуючи поличками чи столом. Тут, до речі, є ще ось така спеціальна вставка для того, щоб було простіше взаємодіяти з плоскою поверхнею. Якщо ж ми її знімемо, буде зручніше працювати з круглою. Та сама по собі ця клешня практично безпонтова, і все, що ти можеш, це по суті просто її кудись начепити. Хоча можна повісити її на стійку і, скажімо, ну не знаю, підчепити до неї білий флаг у вигляді пінопласту, ну або що ти там вигадаєш. На самому клемпі у нас є купа дірок, наприклад, на одну четверту, куди ти можеш накрутити якусь арму. Та для нас набагато цікавіша ось ця дірочка. Почнемо з простого і давай уявимо, що ця коробка – це стеля з якоюсь балкою, на яку ти хочеш повісити світло. Беремо звичайний палець від сістенду, запихуємо в дірку і фіксуємо.
Вішаємо прилад. Вуаля, твоє світло висить під стелею і тобі зовсім не страшно. Прикол цієї надійності в фіксації. Як бачиш, тут, окрім класичного фіксатора, є ще додатковий, який не дасть твоєму пальцю просто так вислизнути. Пальці, до речі, теж дуже важлива штука. Я тобі дуже рекомендую прикупити парочку про запас. Вони дешеві і зайвими не бувають. Якщо ж, наприклад, взяти іншу арму з ось таким шестигранником на кінці, як в нашому клемпі, то зірватись твій прилад зможе вже тільки з самим клемпом, бо наш додатковий фіксатор його уже тримає в незалежності від того, чи закрутив ти основний чи ні. Плюс додатковий фіксатор ще й обмежив можливість пальця крутитись всередині. Коротше, тупо топ. Ситуація номер два. До речі, це моя ситуація, в якій я часто знаходжусь. Наприклад, в тебе є всього один c-stand, і в тебе на ньому вже висить якесь світло, наприклад, фонове. А ти хочеш туди ж ще й контрове повісити. І що робити? Все просто, знову таки беремо клемп, але в цей раз вже іншу насадку, і так само поєднуємо. Вуаля, в тебе на одному сістенді два прилади, і при цьому вага другої голови йде саме на ноги сістенду, а не на extension, ну, тобто не на оцю палицю, що дає тобі винос. Коротше, зручно і крутити можна як завгодно. З приводу цієї арми вони теж є різні, як по розміру, так і по конструктиву і функціоналу. Я тобі просто зараз виведу варіанти на екран. Знову таки, я нагадую, що це все конструктор Лего для дорослих. Так само на цей клемп можна вішати камеру, різні арми, я навіть бачив штативні голови. Коротше, чим більше в тебе усілякого грипа, тим більш круті і божевільні конструкції ти можеш створювати. Я ще зроблю обов'язково окремий випуск по залізу, коли все, що я хочу, доїде до мене з Китаю, бо я прям ну дуже люблю все це збирати, крутити і комбінувати. Давай далі доб'ємо арми і подивимося на штуку, яка буде корисна і блогеру в тому числі, так звана гусяча шия. У мене є два варіанти. Перше, це щось no-name з Китаю за супер недорого, і тут в нас з однієї сторони кріплення для стійки, а з іншої різьблення, наприклад, для твого світла.
Чому називається гусяча шия? Бо вона гнеться як завгодно. І якщо на неї вішати щось із правильною вагою, то можна розташувати те, що тобі потрібно, під правильним кутом. Я навіть бачив, як на них невеликі камери вішають, і це дуже зручно, у тому числі для стрімерів, які часто грипують усе на своєму столі. Другий варіант у мене від Manfrotto. Вгадай під що? Правильно, під мою клемпу. І, по суті, ось що можна з нею робити. Також на них часто вішають, наприклад, прапори. Ну, коротше, сфера застосування обмежена тільки твоєю фантазією і вагою, яку витримує твій гриб. Далі в нас різні види крокодилів, або як їх називають американці, A-clamp. По суті, це все, що має ось таку форму. Бувають як з гострими зубами, так і з тупими, з резиновими накладками, а ще є пластикові, а ще, наприклад, біндери чудово їх косплеять, якщо немає іншого вибору. Розміри, ціна також різні. По суті, це тримач для чого завгодно. Я використовую їх для того, щоб закріпити фон, якесь полотно чи, наприклад, закрити штори на якійсь локації, де вони неплотно закриваються одне до одного. На них грипують фільтра для світла та навіть одяг для акторів. Коротше, це ще одна корисна штука для будь-кого. Коштує недорого і ніколи не буде лежати без діла, тож рекомендую. Ну і наостанок давай поговоримо про страховку. Я в минулому відео, де розказував про те, що в моїй кіношній сумочці, показував її. До речі, за посиланням вгорі можеш подивитись. А сьогодні давай глянемо з тобою на практиці. Знову таки, вони є різні від різних брендів і на різну вагу. У мене на двадцять два кілограми від Manfrotto. Я дуже часто її використовую, коли вішаю камеру на топ-шот. Давай розглянемо такий приклад. Роблю це ось таким чином, можливо, неправильно, мене, на жаль, ніхто якимось суперсхемам не вчив, але для мене головне, щоб камера, навіть якщо і зірветься, то залишилась на сістенді. По суті, принцип роботи однаковий усюди. Тобі треба за щось підчепити твоє світло чи камеру до того, що не полетить униз в разі чого. Коротше, раджу мати одну-дві штуки, якщо ти знімаєш щось, окрім балакучих голів. Коротше, я зрозумів, що моя суперсила писати довжелезні сценарії, навіть там, де я їх писати не планував. Тому давай так, якщо тобі цей відос сподобався і буде цікаво знати що ще про якісь дрібні, але корисні штуки, навіть можливо, якщо ти собі їх ніколи не купиш, став лайк, пиши коментар, а я зроблю другу частину. Ну а поки що в мене на цьому все. Слава Україні! Побачимось на майданчику.
Слава Україні, слава нації, і писать Російській Федерації. Слава Україні, слава нації, і писать Російській Федерації.